Доброго дня! Мене звати Анастасія. І це математика без проблем. Я сподіваюся, що ваші свята проходять чудово. Ну, а ми продовжуємо рішати наші складні завдання. І тема нас сьогоднішня – прямокутник. Ну, і таке нескладне, на мій погляд, завдання. Давайте його і почитаємо. З куска дроту зробили п'ятикутник. Ось наш п'ятикутник. Ми його зробили з дроту. Напевно, ви знаєте, що таке дріт. Він так гарно дуже гнеться. І ось з цього червоненького дротика ми зробили такий гарний п'ятикутничок зі сторонами 6 см, 5 см, 3, 2 і 4 см. І ось нас питають, які з фігур, довжини сторін яких виражені в сантиметрах і є натуральними числами, можна зробити з цього куска дроту? 1. Квадрат. 2. П'ятикутник, усі сторони якого рівні. 3. Рівносторонній трикутник. Я знаю, що в цьому завданні є трошечки незрозумілий текст. Бо так стається, що от у нас є завдання, воно може бути і легке, але якщо дитина не розуміє цей текст, що від неї хочуть, навіть саме просте завдання вона зробити не може. І от в цьому завданні також є така проблема розуміння тексту. І це стосується ось цієї фрази, які з фігур, довжини сторін яких виражені в сантиметрах і є натуральними числами, так можна зробити з цього куска дроту. Що мається на увазі? Нам пропонують з цього куска дроту зробити не лише наш п'ятикутник, а спробувати зробити і інші фігури – квадрат, п'ятикутник і трикутник. Але за такою умовою, от є така умова, що сторони наших майбутніх фігур мають бути у сантиметрах і мають бути виражені натуральним числом.
Що таке натуральні числа? Ну, це звичайні числа, це числа, які ми використовуємо в повсякденному побуті. 1, 2, 3, 5, 10, 100. Це не дроби, це не числа з комами, це прості звичайні числа. Ось нам і пропонують з цього дрота зробити інші фігури, спробувати зробити інші фігури, але з умовою, що сторони цих фігур будуть у сантиметрах і обов'язково будуть виражені натуральним числом. Ну, вже так більш-менш, мені здається, зрозуміло, так? Ну, давайте подивимось. Що спочатку ми можемо зробити? Ось ми маємо цей п'ятикутник, ми знаємо, чому дорівнюють всі його сторони, і логічно, що нам знайти? Логічно ми можемо знайти периметр, тобто суму довжин всіх сторін нашого п'ятикутника. Бо нам реально потрібно дізнатися загальну довжину нашого дроту. Якщо ми будемо знати, скільки довжина нашого дроту, ми тоді зможемо зрозуміти, чи можемо ми квадрат з нього побудувати, п'ятикутник або трикутник, щоб сторони наші були виражені натуральними числами у сантиметрах. Ну, давайте подивимося. Спочатку ми знайдемо периметр. Периметр нашого п'ятикутника. Ну, я сподіваюся, що ви не забули, що таке периметр. Периметр – це сума довжин усіх сторін фігури. Сума довжин. Ця сума довжин завжди якось негативно сприймається. Хочеться сказати, що це просто сума всіх сторін. Але кожна сторона має свою довжину, так? Тому це сума довжин всіх сторін фігури. І ми що робимо? Ми додаємо. Ми знаємо всі сторони, і ми додаємо 6 плюс 5 плюс 3 плюс 2 і плюс 4. І це буде периметр нашого п'ятикутника. Тобто ми знайдемо периметр нашого п'ятикутника, так? І чому дорівнює периметр нашого п'ятикутника? Він дорівнює 20 сантиметрів. Тобто периметр нашого п'ятикутника, як і загальна довжина дроту, якщо його просто розкласти, дорівнює 20 сантиметрів. І тепер давайте подумаємо, чи можемо ми з тих 20 сантиметрів дроту зробити квадрат, п'ятикутник, усі сторони якого рівні, або рівносторонній трикутник. Ну, спочатку візьмемо квадрат. У нас є 20 сантиметрів, І у нас є квадрат, сторони якого, тобто у квадрата 4 сторони, вони всі рівні. І якщо ми 20 поділимо на 4 наші сторони, так, ми отримуємо 5 сантиметрів. Число 5, 5 сантиметрів – це сторона квадрата в нас виходить. 5 – це натуральне число, сантиметри так і залишаються, так? І виходить, що так, ми можемо з нашого дроту гарно зробити наш квадрат, так? Зі стороною в 5 сантиметрів. Давайте подивимося, чи можемо ми зробити п'ятикутник, усі сторони якого рівні. У нас є п'ятикутник, от у нас є п'ятикутник, усі сторони якого не рівні, так? 6, 5, 3, 2, 4 сантиметри. А це п'ятикутник з рівними сторонами. І чи можемо ми зробити його, маючи довжину дроту 20 сантиметрів? Ну, звичайно, що можемо, бо 20 поділити на 5, на 5 сторін нашого п'ятикутника, ми отримаємо, що сторона нашого п'ятикутника, як і всі 5 його сторін, будуть по 4 сантиметри. Правильно? І це нам також підходить. Тобто з нашого дроту в 20 сантиметрів ми можемо зробити квадрат зі стороною в 5 сантиметрів і п'ятикутник, усі сторони якого рівні і сторона якого дорівнює 4 сантиметри. А чи можемо ми зробити рівносторонній трикутник? Що взагалі таке рівносторонній трикутник? Це трикутник, сторони якого всі рівні. Так? Сторін у трикутника в нас 3, тобто нам треба довжину нашого дроту поділити на 3. І якщо ми поділимо на 3 20 см, ми аж ніяк не зможемо отримати сторону, яка виражена натуральним числом. Тобто це буде 6 цілих сторона і 6 там десятих. Тобто це вже не буде натуральне число. Якщо б в нас була довжина дроту 21 см, наприклад, то так, ми б могли 21 поділити на 3 і отримати 7 см сторона нашого рівностороннього трикутника. Але в нас 20 см. І, звичайно, що рівносторонній трикутник, сторони якого є натуральними числами, ми зробити не можемо. Отже, в нас вийшло так, що з цього дроту, нашого червоного дроту в 20 см ми зможемо зробити лише квадрат і Квадрат і п'ятикутник, усі сторони якого рівні. Це завдання не важке. Вся проблема цього завдання заключається в тому, що його треба зрозуміти. Зрозуміти текст цього завдання. Якщо ви зрозуміли текст цього завдання, то завдання вже зробити виходить дуже легко. Ну і не забуваємо, що таке периметр, що таке рівносторонній трикутник, п'ятикутник, квадрат. Я думаю, ви все це чудово пам'ятаєте. Отже, завдання ми зробили вірно. І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. А з вами була я, Анастасія. Всім па-па-па-па! Гарного дня!